Привіт! Мене звати Віктор, і ви на каналі Комп'ютер з нуля. У минулому відео ми з вами разом створили вашу власну електронну пошту. Сьогодні ми навчимося нею користуватися. Ми навчимося, як надсилати повідомлення, як прикріплювати до листа ваші фотографії, картинки, файли і, звісно ж, як читати листи, які прийдуть вам у відповідь. Це дуже просто, якщо знати, куди натискати. Починаємо. Спершу нам треба відкрити інтернет-браузер. Для швидкого доступу до вашої електронної пошти вводимо в адресній строці gmail.com. Наступний крок – це ввести вашу електронну адресу та пароль. Щоб створити або написати нового листа, нам потрібна велика помітна кнопка. Вона часто називається «Написати» або «Створити». У більшості поштових програм вона знаходиться ліворуч вгорі. Натискаємо її. Перше поле «Кому». Сюди ми вписуємо адресу людини, якій ми пишемо. Друге поле «Тема». Вкажіть тут, про що саме ваш лист. Тоді людині буде легше зрозуміти, від кого він і про що лист. Третє поле «Текст листа». Саме тут ви вводите своє повідомлення. А тепер найцікавіше. Прикріпимо фотографію. Щоб прикріпити будь-який файл, чи то фото, чи документ, нам потрібен значок скріпки. Це міжнародний символ вкладення. Обираємо потрібну фотографію і натискаємо «Відкрити».
Коли все готово, натискаємо синю або кольорову кнопку «Надіслати». У полі, яке виділено червоним, знаходяться усі листи, які ви отримали. Нові, непрочитані листи, як правило, виділені жирним шрифтом або якимось іншим кольором, щоб ви одразу їх помітили. Щоб прочитати лист, просто клікаємо на нього один раз. Якщо у вас є якісь питання чи, можливо, ідеї для наступного відео, напишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на канал Комп'ютер з нуля. До зустрічі!